Вітаю глядачів на Новини Лайв. День військового журналіста відзначають в Україні. А отже, час ближче вас знайомити з фотографом Яном Доброносовим. Привіт!
Вітання.
Дякую тобі дуже, що погодився. Зазвичай ми з тобою зустрічаємося на якихось місцях прильотів, да? І одразу розповім нашим глядачам, чому ви тут, чому ми тут. Коли я в тебе запитувала, а де би нам зустрітися на локації, яка в тебе якась знакова чи пам'ятна, ти сказав це місце. Це ракетний обстріл 2 січня, не тут, але в Києві ти був дуже близько біля епіцентру одного з прильотів. Розкажи, будь ласка, нагадай.
По-перше, я теж вас вітаю. Я дуже вдячний, що ви приділяєте увагу нашій професії фотографам, тому що завдяки і вам, як нашим колегам, і просто в нашій професії журналістам, ви робите нашу роботу значимою. Я просто за це вдячний. Тепер повернемось до цього будинку. Так, це 2 січня. У нас, як відомо, зараз багато буває днів, коли ми просинаємось вранці. Це був такий ранок. Мені здається, саме 2 січня був трошки більш важкий, ніж інші, тому що було багато хвиль ракет. От якщо ти пам'ятаєш, зранку була одна хвиля, друга хвиля, і вже ну, скільки, година, може півтори пройшло, як я потрапив, це було десь там за караваном, умовно кажучи, там горіла якась зона, і я біжав туди на дим, на вогонь, умовно.
Угу.
Ну, вогня я ще на той момент не бачив. І в якийсь момент спрацювало декілька разів ППО, і влетіла ракета прямо на моїх очах за паркан якихось новобудов. Це мені територія невідома, от просто те, що побачив. Це було реальне кіно. Я для себе, ну, зрозуміло, було якесь состояння ефекту, шоку. В якийсь момент я просто подумав про те, що добре, що я це все аналізую. От, ну, взагалі, тому що ну, я там вірю в Бога, я вважаю, що він мене якось захищає, і в цьому сенсі просто подяка. Тут, там було далі багато емоцій, там полетів вітер, сміття по ногах полетіло, умовно кажучи. Але зі мною повністю все було нормально. Я ще хвилини 3-4 просто йшов, і потім зрозумів, що треба не йти, а достати телефон і писатися. Писати свої емоції, що я відчуваю. Ну, поняли, я тоді записав перше відео, виклав, і потім вже побачив, що є інформація, що в цей будинок влучило. Це цивільний об'єкт, там була промзона, я її відзняв, навіть викладав. Частково не промзону, а там все, що поруч, те, що можливо було. Але цей будинок став основним в той день для фоторепортажів, саме тому, що тут було найбільше, на жаль, жертв, загиблих.
і так далі.
Я б хотіла тут, щоб глядачі зрозуміли, що наскільки журналістам і фотографам важко працювати на місцях, так? Тому що, умовно, якщо повітряна тривога, навіть якщо закінчилася, або якісь такі події, люди можуть сховатися, переїхати в інший, там, піти в підвал, поїхати в інший район, а ми ж маємо працювати на цьому місці. Ця робота небезпечна. Ян Доброносов до війни відомий фотограф, який фотографував сумочки в Верховній Раді, депутатів. А тепер ти обрав небезпеку.
Сповіщення в телефоні.
Сповіщення в телефоні, так, якщо ви пам'ятаєте, хто слідкував, це один не тільки ти, але цим ти відомий.
Вибач. Ну, не тільки я, да, а один із, да.
Почалася війна, ну, в тебе був вибір, в усіх медійних людей, які в медіа працюють, був вибір. Чому ти вибрав цю небезпеку?
Дивись, ну, перше, кожен чоловік цієї держави, і от твої оператори, хлопці теж безпосередньо хочуть бути причасними до перемоги нашої країни. От так от я сформулював, може трошки складно, але по факту. І як я це можу зробити? Як можуть зробити це хлопці? У мене є камера, я вмію знімати. Я можу що знімати? Зараз можна, в принципі, і весілля знімати, але це воно навіть попитом не користується, навіть якщо казати егоїстично. Але все ж таки, коли я працюю на фронті або на таких подіях, я почуваю себе дотичним до війни з боку держави, яка є моєю державою і яка є на боці правди. Таким чином, я трошки, може, десь і так на якийсь відсоток ховаюсь від війни, якби йти туди прям боронити з автоматом в руках. З іншого боку, я себе, ну я розумію, що то в цьому я, може, більш корисний, тому що світова спільнота дивиться ваші і наші матеріали. Ми зафоткаємо, ви роздаєте як журналісти, умовно кажучи, копаєте цю тему і так далі. От, до речі, от наша співпраця. Я сфотографував в Дніпрі фотографію з дрону жовтої кухні з фруктами, а вже до вечора журналісти розкопали, що там жила родина, оце всю саму історію.
Угу.
Мене запитують подробиці, я кажу, я не знаю.
До речі, про подробиці, коли я в тебе щось можу уточнити, ти кажеш, я фотограф, я не журналіст. Ти ще не відчув себе журналістом, тому що, умовно, що таке журналістика?
Да, на жаль.
Ти маєш оперативно принести інформацію, достовірну інформацію. Твої фотороботи – це і є та сама інформація. Більшість журналістів не їдуть туди, де ти, дивляться на твої фотографії, знають, що ти достовірне джерело, якому довіряють, і вже, як ти кажеш, розкопують і пишуть. Ти ще не відчув себе журналістом?
А знаєш, я, от, якщо так і є на цей час, я поясню, що я маю на увазі. Для мене що таке журналіст? Вже ж нема такого журналіста, який вчився в Каразіна і знає, що треба писати, є чітко оператор, за ним буде режисер монтажу. Ні. Зараз журналіст – це вже комбо. Це вже, да, айфон, фотоапарат, пост написав і ото все позаміняв.
Універсальний солдат. Угу.
Да?
От я до чого це питаюсь довести? Коли мене питають просто, але все ж таки, от ваша журналістика — це момент, коли ви кажете подробиці. Мені часто пред'являють, що я вирвав з контексту. Я не вирвав з контексту, я просто знімав, потім фотографував, потім вже от у мене є трошки відео, трошки фото, трошки це. Ви люди, які робите цілісну картинку. І коли я не працюю з інформацією, там на місці, саме картинка.
Угу.
І можеш там підчеркнути інформацію, бери, то що так видно. А коли мене питають, часто питають, а в тебе є контакт, там от ти людей знімав? Нема, не знаю, як звуть. Вибачте, тут класні люди, фото гарно вийшло. Не знаю, як їх звуть, умовно. Я їм там співчуваю, все. Але я ж не можу, ну, вибачте, багато цих історій. І тому вони отак от у мене трошки йдуть по кругу і навіть плутаються вже в голові. Ну, це, і я до себе не пред'являю претензії. А вам, журналістам, же ж треба точність. Оце все. Я як коли мені пишуть, звичайно, люди, от, звичайно, прильот був там-то. Я пишу, ти точно це знаєш? Бо мені отам, ну, а потім пишуть, а, ні, вибач, тут через район, десь там. Я просто чула. А як це може бути? І от коли я з вами спілкуюся з офіційними журналістами, я ж не можу тобі сказати, бо ну, я те чув. І я все так сприймаю. Я навіть свої пости не брешу, я кажу, що ходять чутки, там, я пишу, я це все там спускаю.
Угу.
А вам треба конкретна інформація по факту. Я не журналіст, я ж фотограф.
Не журналіст, фотограф, хоча я...
Просто доношу, да, частково таку ж інформацію через фото.
Так. Твоя унікальність, що мене найбільше цікавить в тобі, я вважаю все-таки тебе колегою, так? Тому що, так, унікальність, тому що ти вмієш опинитися в найкращому місці, умовно, для нашої роботи, дуже оперативно, не знаю, як тобі вдається.
100%, я теж.
Тому що я знаю, що що б не сталося таке, про що пишуть в новинах, можна зайти на твою сторінку в Facebook і подивитись твої фото. Але це може бути сьогодні Краматорськ, завтра Київ, післязавтра Миколаїв. Ти та людина, в якої є вертоліт, і для тебе відкрите українське небо. Як ти встигаєш? В чому твій секрет?
Блін, не хочеться робити рекламу. Я дуже дружу з вертольотом, це Укрзалізниця називається. Поняв, я не то, що там цей, але я правда користуюсь Укрзалізницею, навіть коли мене, ну, хтось каже, давайте я підвезу. Краще залізниця, тому що я вже багато в житті бував в ДТП, постійно їздиш, і мені, ну, набагато зручніше в такому сенсі. У той момент, що ти кажеш, що постійно, на жаль, для мене з професійної точки зору не завжди я потрапляю от в ці пікові моменти, як ти кажеш, <clears throat> намагаюсь побільше. Основний секрет, я не знаю, так можна сказати, піднімати попу. О, да, нормально, культурно висловився. Більше нема нічого.
Не забанять.
Да. Ой, нещодавно такий прикол в Тіктокі бачив, дружина показувала, там сидить така, ну, величка трошки людина, так і там кажуть, хочеш багато грошей? Він так посміхається, каже, да.
Там, готовий прийняти там енергію, там він, да. Перше, що треба зробити, підняти жопу. Він каже, а, лохотрон. <laughs> Ну, це, поняли, це дуже показова штука, тому що мій принцип, щоб мати більше фотографій, треба працювати, постійно їздити. Воно це не може бути давай від завтра, від понеділка я почну активно. Це зараз і сьогодні. На жаль, ворог нам додає подій, вони є постійно. Працюємо, просто активно працюємо. Можу розказати секрет, єдине, що треба, ну, моторику, мабуть, мати в голові, перш за все.
Як подумати, що ти першочергово не чоловік професія, а просто чоловік, просто людина, це треба хотіти бути всюди.
Угу. Да.
Дехто називає тебе фанатиком цієї справи.
Угу.
Як ти відчуваєш свою роботу?
Так, я більше скажу, я підтверджую ці слова і скажу, що мені подобається моя праця. Ми зараз кажемо не про це, а про мою працю. Дивіться, я до війни полюбляв фотографувати сумочки, туфельки, обличчя, портрети і так далі. Чому? Тому що це привертає публічність, увагу і так далі. От я був оператором і перейшов фотографом. Саме тому, що це почало до мене привертати увагу. Мене вивчають депутати, різні служби, там люди. Мені це подобається.
Ну, звісно, коли ти робиш фотки або матеріал, ти чекаєш реакції.
Коли почалась...
Якщо це ніхто не дивиться, тому...
Да, ти ж знаєш про це, у нас це в цьому сенсі це смішно, і в нашій професії є дуже крута штука, не хочу нікого образити, але там от у мене є знайома, наприклад, працює на касі просто в маркеті, в неї немає можливості випригнути за якусь межу, а я можу по-різному. Розумієш, в мене незрозуміла межа моєї перспектив, кар'єри і так далі. За рахунок того, що в мене є перспективи, я хочу працювати, в мене є мотивація. Коли почалась друга частина, це вже повномасштабної, як ми називаємо, війни, <clears throat> де я можу застосувати себе? Тільки війна, тільки це продається, тільки це є, ну, якби на устах людей, це цікаво, це події. І я почав любити це. Це історія. Я роблю історію. Я не відношусь до цього як до, знаєте, як от, так, це погано, це, а я відношусь трошки по-іншому. Я вважаю, що Україна як держава тільки зараз починає і виборює свою свободу, а я її приймаю в цьому участь. На рівні фотографії, нічого собі. Поняли? Це іноді буває більш популярно, ніж сидіти в окопі, хоча це більш важко і більш важливо. Але коли будуть передивлятись історії фотографії через 100 років, чиї?
Я ще зауважу, що в тебе, ну не те, що ми розуміємо, що це погані події, що це сумно. Кожен реагує по-своєму, але умовно ми можемо знімати, як палає будинок, як гинуть люди, але коли побачимо одне одного, або колегу посміхнутися, сказати привіт, це вже якесь таке професійне, але в тебе ще є оптимізм. Ти розповідаєш якісь смішні історії з Краматорська, так? Пам'ятаєш про в магазині каву жіночка продає, ти її налякав, що вона тобі не ту адресу дала.
Да.
Ще якісь такі історії. З яким відчуттям всередині ти живеш в цій війні?
Слухайте, от чим далі це відбувається, мені вдається, я не можу, просто не хочу обманювати, мені вдається внутрі себе конвертувати в позитив. Я дивлюсь позитивні фільми, я не дивлюсь фільми про війну, коли в мене вихідний час. А в мене є вихідний час, не дивлячись на те, що люди думають, що я повсюду, ну, з'являюсь. Я от скажу, я нещодавно одна позитивна історія. Хочете, прям це крупний план внутрі розказу, я це називаю, от дивіться, от я дивився фільм про Бекхема BBC, я не знаю, бачила?
Так, хочу. <laughs> Так, я теж документалка. Класна.
От там два моменти. Про Rolls-Royce це вообще така смішна історія. Не пам'ятаєш, коли вона, його дружина, каже, що ми не з багатих сімей?
Так. Я була з бідної сім'ї. На чому тебе возили в школу?
Да. Да, от, прикольно. Але мені от інший такий позитив, я в дитинстві мріяв трошки бути футболістом, і коли він каже, що він з сином грає в футбол, там в своєму будинку, у нього є футбольне поле там на території, і каже, іноді ми ну, домовляємося, що на вихідних будемо грати друзі, його друзі проти друзів синів.
Угу.
Каже, кого ти ну, за цей запросиш?
Запросиш.
Він каже, ну, я, каже, прошу Фігу, Роберто Карлоса, Роналдо, каже, Зідана. Він каже, Зідана нечесно. Це в моєму дитинстві було, називали їх в Реал Мадриді Галактикас. Оці люди, яких я тільки що назвав, це, ну, люди мрії, розумієте, футболісти на вищому рівні.
Угу.
І класний позитив. Ми з війни перепригнули тільки що в те, що от мрії. Мені таке подобається. У мене є донька, я з нею розмовляю, і мені подобається, коли отак, от, коли в мене це є в голові. Набагато більше, чим цих історій, на жаль, тому що їх ну, дуже багато. При цьому я приймаю в цьому повну участь. Тобто я чітко знаю, в мене реакція, я читаю телеграм-канал, я вже якось вмію читати тільки те, що мені треба. Всі, ну, мабуть, вміють. Це якийсь 25-й кадр, коли ти там раз проснувся, о, моє.
У нас тут хороша історія, да? І сумні історії. Я би хотіла зараз, можливо, ти щось. Давай про хороше ще. Якісь позитивні, класні історії є в тебе, пов'язані з війною? Але що ти згадуєш зараз, коли тобі останній раз було весело?
На війні?
Під час, ну, 2 роки війни, я думаю, ти сміявся.
За 2 роки? Да, та я не знаю, як це сказати навіть останній час. Слухайте, ну так не можна сказати, бо в мене все ж плюс-мінус норм. У мене є родина, в мене є донька, ну, тобто я живу, я дуже вдячний Богу і природі, і державі за те, що в мене є можливість проводити з нею час. Я проводжу з нею час, не колись буде в майбутньому, вона зараз росте. Я просто вдячний, я посміхаюсь кожен день. На жаль, кожен день, тобто, ну, в мене є трошки, я ж кажу, психологічний бар'єр, він сам став цей бар'єр. Тобто, розумієте, я от до війни знімав якось в реанімації медиків, які працюють по коронавірусам.
Угу.
Реанімація в Харкові. Мене водила медичка там, така жіночка, і вона казала: слухай, оце, каже, 3 дні йому. Значить, оце і така позитивна. А ми розмовляли, от реально, каже, хоч я тобі покажу цих, що вже все. А потім виходить, каже, плохо лежать, ходім далі. І коли оце, я її питаю, а як так просто і позитивно, вона каже, слухай, перших півроку всі, хто то слабкі, їх нема тут, це неможливо. Я з цим згоден. Ну як, от як ви уявляєте, що кожен день це не є властивості людей. Я відношусь до тих людей, які вважають, що в державі, в нашій державі, в нас не типова держава, тому що в нас зараз війна, яка не є в інших державах і так далі. Повинні бути місця такі, на жаль, як Буковель. Це моя думка. А знаєте чому? А тому що це у Москви не повинно бути таких міст, а вони там гуляють. Давайте їх покритикуємо. Чому ми критикуємо людей, які загнані в депресії, кожен день, 5 ранку може бути отак, все, що хочеш. Він захотів розслабитись, і так нема цього часу, умовно. Я не уявляю, як я буду перший там тиждень спати, коли перемога буде, я, наприклад, поїду в якусь Голландію, наприклад. А там ж нема цього всього, воно в воздухі вітає, що нема тривоги, ну, умовно. І ти будеш спати, і не треба буде просинатися там, а що там, можна виключити на вихідних телефон, поняли, нічого не буде.
Ти дійсно, що питання, яке мене цікавить, через те, що ти, наприклад, з моїх знайомих журналістів найбільше був по Україні. Різні точки. Ти не військовий кореспондент, який умовно працює лише на Донбасі, так?
Угу. Да, я теж так вважаю.
Всюди був. Де тобі найважче? Так, що це не подобається, там поведінка місцевих, дуже страшна ситуація в плані життя, що війна більш відчувається умовно, чим в Києві. Яке для тебе місце найважче працювати?
Я не асоціюю от якось з місцем.
Угу.
У всіх містах є як позитивні, так і негативні історії. Я для себе як відмічаю? Перше, всі прикордонні до війни території, вони насичаються різними особливостями. Тобто, наприклад, зникають молоді жінки. Там, ну, я маю на увазі в масі, да, там, їх нема там вже, ну, вже ж війна не перший рік.
Угу. Виїжджають.
Менше дітей, більше просто людей похилого віку і просто військових. Всюди обов'язково на прикордонних територіях є люди, з якими сперечаєшся за позицію. <laughs> Зрозуміло, і я не хочу називати це, ну, там, як є, але так, це присутньо, звісно, люди там багато помиляються. На жаль, ворог працював над цим роками, на цих територіях саме, на цих прикордонних територіях багато було політиків, чиновників, які працювали над кіно, телевізором і тому подібне.
Хотіла би позитивну нотку подякувати тобі, хоч ми ще не завершуємо.
Ага.
І люди, які вперше, можливо, тебе бачать, наші глядачі, я би хотіла, щоб зараз на екрані з'явилися твої найкращі роботи. Які це роботи? В тебе є уявлення, ось ця фотка, вона найкраща. Хочу, щоб побачили всі, весь світ.
У мене є така мрія, розкажу, нема прям такої, от бачите, у мене нема таких конкретик, прям сама.
Угу.
Я розкажу історію саме до цих фоток. У мене є фотографія, де два бійця ССО в Бахмуті в січні минулого року, це останній місяць, коли ми там знаходились, сидять, грають в шахи. Така ж точно фотографія, приблизно, я маю на увазі по композиції, є у Мессі з Роналдо до футболу, де вони грають перед чемпіонатом світу в шахи. Ну, типу, є таке фото, дуже відоме, їх відоме. Була така якась мрія, вона здійснена чи ні, то вже така історія, щоб от зустрітися з цими два фотографи, ну, які робили ці фотографії, і ці два, поняли?
Угу. Дві пари ці.
Да, і сфотографувати четвірку. От просто як ви запитали про мрію, я мрію.
Це треба нам звертатись зараз. Юнайтед 24, чи хто там може нас почути, давайте втілимо в життя мрії Яна.
Ну, це складніше, вони настільки в різних зараз цих, вони навіть там вже і не спілкуються особливо разом. Це футбольні вороги, конкуренти, мабуть, по спортивному по-доброму, але вони дуже злі між собою.
Про мрії і про плани на майбутнє. Чи задумувався ти, що ти будеш робити після війни? І буквально нещодавно вела вже такі перемовини, запитувала, коли журналістів Раду пропустять, і анонсуємо, що скоро. Чи повернешся туди ти? Чи б хотів ти знову бути тим фотографом, який фотографує парламентські кулуари?
Так, як це, частково я вважаю, що я на це маю право. Я вважаю, що колись така людина, як там Влад Содоль, фотографувала часи. Потім такі люди, як я, як Андрій Дзиндзя, можна по-різному до нього відноситися, хоча він воює, чи відвоював, вже тут треба дивитись. Почали піднімати ці теми СМС, і це ми їх розвинули. От не дивлячись на те, що останнє скликання, коли працювали вже такі телеканали, як ваші, і більшість, де вклали гроші, ви нас обійшли. Ну, таких більш любителів, поняли? І в мене не було жодних претензій, тому що я зайнявся іншим в цей же момент, там же. Мені подобалось, але я вважаю, що це ми завели там моду дисципліни в парламенті і так далі. І не думаю, що прямо впливали на багато чого, тому що, на жаль, ці локальні скандали в парламенті, вони не мають ніякого впливу на державу. Це моя думка особливо, поняли? Там хто що, де, яке плаття докупив в смс-ки, чи що.
День поговорили.
Відбувається. Да, день поговорив, це не про що. Війна почалась, була важлива історія, що у нас ОПЗЖ в парламенті сидить, але це, ну, всі якби знали і без фотографів, поняли, да, умовно. Хочу повернутись, це мені надасть, якщо чесно, навіть, от я зараз скажу, щоб було чесно, я хочу, щоб це глядач знав і почув. От до війни я в парламенті заробляв гроші. Тим, що я вмів цей продукт продати там на Геті, ще щось, на різні редакції і так далі. Для мене парламентський день — це була реальна комерційна історія, конкретна комерційна історія. У мене працювали там 2-3 фотографи, обов'язково хтось комусь доробляв репортажі ще і так далі, і так далі. Але зараз я роздивляюсь це інакше. Якщо нас пустять в парламент, я думаю, що я там буду заробляти гроші задля того, щоб більше їздити. Я хочу їздити, мені не вистачає ресурсу, у мене чудова редакція «Телеграф», але стільки, скільки я хочу їздити, ну це не жодна редакція не зможе перекрити, тому вони і так мені стільки поперекривали, я просто в шоці. А таким чином я зможу себе підняти в активності, поняли? Для мене це дуже важливо, тоді ви мене будете бачити більше, умовно кажучи. Так, звичайно, я хочу повернутися. На ваше от анонсуємо, що вже скоро я теж проводжу активні дії зі свого боку і чую це рівно 2 роки від різних людей, і якось вони з'являються різні, і всі кажуть, от вчора була зустріч, я не хочу тебе радувати, но це.
Ми всі тиснемо. 2-3 тижні.
Ну і так ми і живемо, поки, <laughs> коротше, ніхто нікого не пускає і поки не пустять вірити прямо. Ну, тобто, отут нема в мене вже такого, бо воно, ти думаєш, думаєш, а потім раз і обривається.
Я дякую тобі за роботу твою. Дякую, що ти їздиш. Ти зараз після нашої розмови їдеш на схід. Бережи себе.
Вдячний вам дуже.
Будемо чекати фотографій. Дякую.
Обіймаю. Дякую.
Я дякую всім військовим журналістам за вашу роботу і за вашу оперативність. І дякую вам, глядачі, що подивилися це відео. Залишайте свої коментарі і підписуйтеся на Новини Лайв. Ми будемо вас частіше знайомити з цікавими людьми.